На цьому тижні ми завершуємо всі роботи, заплановані по підготовці приміщення для прийняття ангіографа. Проінформує міністерство, що наше приміщення готове до прийому, і будемо чекати на завезення обладнання. Заходи по підготовці зими проводяться. Ми завершили теж на минулому тижні вже завіз твердого палива, 360 кубічних метрів завезено. Це повна потреба на опалювальний сезон.
Пункти незламності додаткові.
Генераторів все є, нам треба просто, ми зараз ще позаймаємося, щоб все інше, щоб там було, ці всі необхідні речі, вода, чайники, доукомплектувати треба.
До відома всіх, ви знаєте, пункти незламності 2 встановили МЧС, це за державні кошти, державне утримання, це у нас тут біля першої лінії і на посілки біля будинку культури. Відновлюється робота, готується робота всіх пунктів незламності в місті, їх 186. Але треба додаткові ресурси для там електростанція або не було, або вона не вийшла з ладу, там пальне, там вода, там обновити медикаменти і таке інше. Тобто всі головні розпорядники коштів, всі пункти незламності перевірити особисто і доповісти.